Війна, що зненацька розпочалася 22 червня 1941 року, зовсім не виявилася великою несподіванкою для рядових жителів Кіровограда.
Хоч місто й готувалося до війни, але, як виявилося, захищати на той час було нікому.
Впродовж кількох днів, кінець липня, початок серпня, в місті встановилося безладдя, а 5 серпня 1941 року фашистські війська окупували місто Кіровоград, нині місто Кропивницький.
2 роки і 5 місяців перебував Кіровоград в окупації. Тоді у місті діяли 6 диверсійних загонів і 16 підпільних груп, які проводили пропагандистську і диверсійну роботу в місті й у районах області.
Деякі рядки з хроніки бойових дій партизанського загону імені Ворошилова за 1943 рік. 2 вересня. Партизани спалили Кутовський лісопильний завод. 6 вересня. Партизани знищили три автомашини і два літаки, що були на машинах у розібраному стані на ділянці Кіровоград-Івангород. 5 жовтня. Партизани напали на комендатуру села Бовтишка Олександрівського району. Вбито коменданта і спалено будинок.
Кіровоградська підпільно-диверсійна організація імені Ворошилова, очолювана Костянтином Гончаровим, була із найбільших і найефективніших підпільно-диверсійних організацій України під час Другої світової війни. Але керівників її після визволення від фашистських окупантів репресували, тому про неї навіть в радянські часи було мало публікацій.
Костянтин Гончаров, партизанське псевдо Іванов, неформальний лідер опору міста Кіровограда 1941 року. На початку 1943 року організація приєдналася до партизанського руху імені Ворошилова після знайомства з Миколою Скирдою.
Згодом саме від Миколи надійшов лист про те, що Гончарова Москва затвердила керівником кіровоградського підпілля.
Пізніше Костянтин Васильович розповідав, що залишився в Кіровограді саме для підпільної роботи, що його група складалася з близьких йому людей, родичів та друзів. Досвід і можливості організації швидко збільшувалися. Пік активності організації припав на літо 1943 року.
23 жовтня 1943 року Константин Гончаров видав наказ номер 16 по організації про підготовку до звільнення міста. Зухвалі акції підпільників 1943 року, вбивство командира частини Гаука змусили гестапо значно активізувати свою роботу.
Почалися облави, арешти, терор. Масові арешти почалися вночі 6 листопада 1943 року. Значна частина членів організації разом з її керівником Гончаровим та начальником штабу Федором Бурмакою були арештовані.
Керівників підпілля Константина Гончарова, Федора Бурмаку та члена організації Олену Тархову німці відвезли до Луцька, де було центральне управління гестапо. Там бранців піддали тортурам, але підпільники не володіли інформацією всесоюзного або всеукраїнського значення, тому цікавість до них зникла. На той час Кіровоград вже був звільнений. Константина Гончарова, Федора Бурмаку та Олену Тархову відпустили.
Повернувшись до рідного міста, Гончаров втрутився в написання звіту Скирди, який терпіти не міг заперечень, тому здав звільнених НКВД. Хоча можна припустити, що хтось повинен був відповісти за провал кіровоградського підпілля. Тож і відбувся поділ: Гончаров – відповідальність за провал, Скирда – успішний організатор опору.
На початку березня 1944 року Гончаров, Бурмака і Тархова були арештовані радянськими репресивними органами. Їх звинуватили в тому, що вони виказали своїх членів організації. Під час слідства Гончаров зраду відкидав повністю. Слідство тривало півроку. Трибунал відправив справу на дорозслідування. У Бурмаки та Гончарова були розстріляні дружини, а у Тархової – вся родина і навіть чотирирічна донька. Як результат роботи в підпіллі вони отримали вирок. Гончаров і Бурмака – 20 років неволі в таборах, а Тархова – 15 років. Костянтин Гончаров відбув покарання в норильських таборах. В жовтні 1954 року його повернули до Києва, де 4 місяці утримували в тюрмі НКВД, звільнили його у 1955 році, але з судимістю.
Звільнений, але не реабілітований, Константин Васильович через 12 років повернувся до Кіровограда. Оселився по вулиці Кримській, 7, пішов працювати на завод «Червона зірка», згодом став майстром цеху.
Реабілітували Гончарова, Бурмаку посмертно, Тархову посмертно лише в 1960 році. Через 2 роки після реабілітації, в 1962 році, Костянтин Васильович Гончаров у віці 50 років помер. Подробиці смерті та місце поховання невідомі.
Скільки років пройшло з дня перемоги? Скільки поколінь змінилося в Кіровограді за роки його існування? Чи повинен зберігатися зв'язок поколінь? Чи повинна функціонувати колективна пам'ять народу? Чи треба пам'ятати, що було на вулицях міста 50-100 років тому? Чи дочекаються мертві воскресіння у нашій пам'яті?
Завершивши пошукову роботу в архіві, в бібліотеці, виникло бажання відвідати могили тих, до чиєї долі довелося доторкнутися. Але, як на прикро, на фортечних валах лише 6 партизанських могил.
Таким чином, важко заперечувати відомий вислів, що історія нічому не навчає, але карає за незнання її уроків.
На жаль, через фрагментацію даних не можна дослідити підпільний рух комплексно. Зараз у нас є можливість доступу до архівних даних КДБ, і це дає шанс виявити все більше людей, які були пов'язані з кіровоградським підпіллям.
Історія кіровоградського підпілля варта ґрунтовної, розумної, незаангажованої книги.
Хочеться сподіватися, що вона буде написана.